Так, ну що, друзі, отака краса в нас вийшла. Отака. Це я виставив 6 баночок, які підуть нашим самим активним підписникам. В наступну суботу, яке буде число, Маш?
24.
24 грудня ми проведемо розіграш отаких 6 баночок грибочків для наших активних підписників. Доброго ранку, ми з України. Субота, вихідний день. Погода така, собаку на двір не виженеш з двору. Жінка послала в магазин кришок купити. Щось сьогодні буде цікаве. Вчора ввечері морозилку там штурмувала. Вибрала з морозилки, по-моєму, гриби, якщо я не помиляюся. Сьогодні буде щось робити з ними. Так що зараз купляємо кришечки, повертаємось додому, дивимось, що вона буде робити. Так, заїхали, купили кришок. Ну, не знаю, у нас ціни космос на ці кришки. Не знаю, яка у вас ціна. Оце 14 кришечок, 49 гривень. Я в шоці. Купив дві упаковочки по 14 штук, майже 100 гривнів, там без двох гривень 100. Я в шоці, яка ціна. Напишіть, яка у вас ціна на кришки. Так, кришки купили. Ну що, зараз заїдемо, напевно, до куми. Ще треба купити там ковбаси малому на бутерброд. А потім, думаю, ще й до кума заїду, вже як їздити, то їздити, гулять, то гулять. Зараз купимо в куми ковбаси і до кума на заправку заїдемо, кофійка поп'ємо. Так, залишаємось на каналі. Так, ну що, друзі, заїжджали до куми по ковбасу. В магазині вона там працює. Народу такого, це кошмар, куди вони його все гребуть? Я не знаю. Чи вони його продають, чи переробляють, чи куди воно гребуть, скільки ковбаси, там м'ясо, кісток, таке гребуть. Кажу, кума, зваж мені паличку ковбаси, зараз поїду до твого чоловіка кави поп'ю. А тоді вернуся до тебе та заберу ковбаску. Може, людей поменшає. Так, каже, без питань. Дзвоню до кума, кажу, кум, бігом кофе роби. Кум робить на такій серйозній роботі. Ось заїжджаємо до нього. Серйозна робота така. Каже, кофе, там не питання, щас зроблю. Так, ну що, друзі, приперлися вже додому, кришечки купили. Кофе в кума попили, кофе добрезне. Кум на роботі сьогодні. Так. Ну от що жінка вчора розбомбила морозилку. Ситуація така в країні, самі знаєте, світло виключають, тому потихеньку вивільняємо морозилку.
Тут гриби є. І ці, і польські, ось бачу, і маслята тут. А що тут ще в тебе? Польські маслята.
Польський маслята асорті.
І асорті це що там?
І польський маслюк, і білий.
І польський, і маслюк, і білий. І вони вже по разу, я так поняв, проварені.
Вони проварені і готові до другого разу.
Так, зараз що ми викидаємо їх всі сюди в каструлю. І проварюємо ще скільки ти казала? 15?
Ще раз 15 хвилин.
15 хвилин ще проварюємо. Так, залили водою, чекаємо, доки закипить. Чекаємо ми, чекає наша красуня. Що ти контролюєш процес? Да. Контролюєш. Ти диви, які в тебе вже щоки наїла тут. Ти диви, яка. Кабанчик. Так, ну нічого. Ось така краса. Скільки це вже вариться?
5 минут.
5 хвилин вариться, ще 10 хвилин варимо і потім будемо зливати, проціжувати. А пахне, знаєте як?
Біленький.
О, дивіться, навіть білий є. А пахне запах такий грибний, дуже чудовий. Зразу цей запах мені нагадує осінь, коли ми осінню постійно їздимо гриби збирати. І я отут сідаю за столик, чистю гриби, включаю отам кіно. Ну, зараз там будні UA. Переглядаємо, як ми горох варили. Кому цікаво, там є в мене на каналі це відео, як я горохову кашу із м'ясом в автоклаві варив. І включаю там якесь кіно чи свій канал включаю, тут сідаю, чистю грибочки, чистю, це так, цілу осінь. Ну, а жінка займається грибами, варить їх там, жаре. Я думаю, що ми і сьогодні, мабуть, свіжини піджаримо, да?
Угу. З картошечкою.
Поставимо сковорідочку, напевно. І поки в нас тут все вариться, там є ще у нас пару кульочків з грибочками. Поки тут все вариться, ми, напевно, піджаримо свіжини з картошечкою. Ну, не така вже й свіжина, правда, з морозилки вже, ну, я думаю, буде смачно. Так, гриби промили, назад їх засипали і зараз, що зараз робимо?
Виміряємо воду. Скільки влазить в гриби, щоб покрило на два пальці зверху.
Угу.
Літровою банкою.
Літрова банка, так, перша пішла. О, так тут небагато й піде, ще пів, мабуть.
Два. І третя.
Це вже 2 літри, да?
Да. Ну, приблизно 3 літри.
Думаєш, да, 3 літри десь, да?
Да.
Хорошо.
І третя.
3. І що далі?
Все, є. Ставимо на плиту, тобто на вогонь. І тепер по рецепту на 1 літр столова ложка солі, столова ложка сахару і 70 грам уксусу.
Столова ложка сахару, столова ложка солі і 70 грам уксусу.
Так.
Це на 1 літр, да?
На 1 літр столова ложка.
Тобто всього по 3 нам треба.
Да. Раз, два, 3 столові ложки солі.
Соль. У нас малий каже сілі, сілі. А кішка в нас не їсть, а кішка їсить. Каже, у нас... А кішка, каже, їсить. <laughs>
2, 3 столові ложки цукру.
А кішка їсить.
І є у нас граньона стопочка 70 грам і 3 граньоні стопочки уксусу. Раз, два, три. Перемішали і з моменту кипіння 30 хвилин в маринаді варимо. Поки варяться гриби, ми кладемо спеції в банки. Лавровий лист, одна штучка, гвоздики, 3 штучки, 3 штучки. І перець горошок чорний, 5 штучок.
Це на півлітрову, да, баночка?
На півлітрову банку. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, а тепер літрову кинь, щоб знали, скільки в літрову. Вона більша.
Тепер літрова. 10 горошок чорний. 4, 5,
Ну, приблизно там плюс-мінус 1.
7, 8, 9, 10.
Якщо 11 вкинеш, то нічого страшного.
6 гвоздичок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І великий лавровий лист. Сюди великого хватить.
Так, і таким чином усі баночки заповнюємо.
Проварили півгодинки грибочки наші. Ось каструлька. Так. Що робимо?
Беремо, наповнюємо баночки. Спочатку гриби. На отаку ложку з дирочками.
Люди ж... Ага, ну люди жаліються, що нас погано чути, так що добавляй звуку.
<laughs> Буду старатись.
І що, заповнюєш до верху, да?
Ну, десь палець не доверху, щоб потім долити маринаду, в яким вони варилися, щоб вони були не сухі.
Угу.
Ну, трошки привтрамбовуємо. Десь приблизно отак.
Угу.
Наповнюємо.
А, до речі, поспілкувалися ми з дружиною. Вирішили для вас зробити приємний сюрприз. Хто додивиться до кінця відео, розкажу всі деталі цього сюрпризу. Ну, хочемо грибочків нашим підписникам активним відправити грибочки. Все там, посилку оплатимо, все за все заплатимо і такий новорічний розіграш, да, до Різдва.
До Різдва католицького.
До Різдва грибочків підписникам відправити. В кінці відео я розкажу всі нюанси. Так, ну а ми...
Ой, диви, яка малютка.
Ага, яка?
Он диви, яка малютка. Маленький боровичок.
Боровичок. Так, ну і таким чином заповнюємо всі баночки. Так, з однієї каструльки ми баночки заповнили. У нас там на плиті ще одна каструлька стоїть. Ну, то ми вже самі там пізніше, щоб на відео його не розтягувати дуже довго. Так, отак, таким чином ми позаповнювали отак баночки, не повні трішки. І що робимо далі?
А тепер до повної баночки заливаємо тим самим сиропом, в чому вони варилися.
До повної баночки, бачите. Прямо підверх, підверх.
Ну, по горлишко отак.
Так, поки жінка там грибочки заливає, рішив коротенько відзняти для тих, хто любить, як шкварчать наші грибочки на сковорідочки. Ось, будь ласка, польські, маслюки і білі попадаються. Так, дивіться, яка краса. Сьогодні будемо обідати грибочками. Грибний такий у нас сьогодні день. Так, ну нічого. А ми продовжуємо. Так, заповнили баночки отак підверх. Тепер нам потрібно ці баночки закатати. Закатуємо, перевертаємо догори ногами, закутуємо там в тепле простирадло чи стара курточка, ну в кого що є. І таким чином вони будуть стояти до повного охолодження. Так, ну а я буду катати баночки. Так, ну що, друзі, отака краса в нас вийшла.
Отака. Це я виставив 6 баночок, які підуть нашим самим активним підписникам. В наступну суботу, яке буде число, Маш?
24.
24 грудня ми проведемо розіграш отаких 6 баночок грибочків для наших активних підписників. Для того, щоб мати можливість їх отримати, потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар і наступну суботу рандомним образом, там програма в Google є, оберемо трьох підписників. Вона вибирає там сама коментарі, рандомно та програма. Виберемо трьох підписників. Кожен з трьох підписників отримає дві баночки таких грибів. Надіюся, що до наступної суботи нас вже буде більше тисячі. І ми в прямому ефірі це проведемо. Включимо стрім, перший раз запустимо стрім і в прямому ефірі проведемо розіграш, щоб всі бачили, щоб нікому не було там обидно чи ще щось. Все, до зустрічі. А ви поставте лайк, підпишіться на канал. Всім пока-пока.